Поговоримо про друк до консолі. Об'єкт cout разом із оператором два знаки менше використовується для виведення значень або друку тексту, або значень змінних. Ось у нас з вами записано, як минулий раз. Cout, два знаки менше, hello world. Тобто ми це вже розбирали. Але ми також можемо додати е, стільки об'єктів cout, скільки захочемо. Е, і нам треба звернути увагу, що він не вставляє новий рядок у кінці виводу. Тобто, ось у нас з вами, наприклад, є певний вивід. Cout, е, cout, два знаки менше. В подвійних лапках пишемо там е, hello, крапка з комою. Запустимо цю програму. Ось у нас є слово hello. Що нам е, треба зробити? Е, додамо ще один рядок завдяки комбінації контрол-D, тобто ставимо наш курсор у кінець рядку і дублюємо контрол-D. І cout, він дозволяє лише друкувати у рядок. І це означає, що у нас не буде саме три, ряд, три рядки hello, наше, нашого слова hello. У нас буде лише а, три слова hello в один рядок. Ось hello, hello, hello. І це не дуже е, нам допомагає. Тобто це буде у нас з вами просто не дуже, скажімо так, неформатований вивід до консолі. А для того, щоб зробити нові рядки, е, нам треба використовувати оператор е, зворотній слеш n. І в даному випадку, якщо ми ось тут напишемо зворотній слеш n, ось тут зворотній слеш n, і ось тут зворотній слеш n, то в такому випадку у нас буде саме три рядки е, зі словом hello. Ось слеш n дозволяє робити нам нові рядки. <clears throat> Також нові рядки ми можемо робити, наприклад, якщо ми зробимо два слеш n, тоді, тоді у нас буде два нових рядки. Ось додам ще один, запущу. І ось у нас е, є один порожній рядок. Але, окрім цього, ми можемо використовувати такі, таке ключове слово, як endl. І е, що у нас тоді зміниться? Е, тоді в цьому випадку нам треба прибрати слеш n і після нашої е, подвійної лапки, котра є в кінці, поставити два знаки менше і написати endl. Endl. Це endl розшифровується як end line, кінець рядку. Запускаємо.
І ось бачите? Тобто або slash n, або endl, що вам буде більш зручніше. Ну, скажімо так, що slash n писати менше, але, на мій погляд, endl, він більш наглядно відображається. Тому фактично вони виконують одну і ту саму функцію, але фактично, як вам буде більше подобатись, те і використовуйте. Тобто slash n, новий рядок, називається керуючою послідовністю, і він змушує курсор змінити своє положення на початок наступного рядка на екрані. І в результаті з'являється новий рядок. І є ще у нас е, декілька е, escape послідовності. Slash T е, створює горизонтальну вкладку. Два слеші вставляє зворотній сим, е, символ косої межі. І е, слеш е, подвійна лапка вставляє символ подвійної лапки. Е, що це означає? Ну, наприклад, ми з вами застосуємо ось тут е, hello slash t, і, наприклад, ще одне слово hello. Запустимо. Бачите? Тобто slash t це фактично є табуляцією. Тобто у нас не один пробіл, а декілька буде. А також, якщо нам необхідно зробити символ зворотньої, зворотнього слешу, тоді ми можемо написати їх два. Ось він, зворотній слеш. Тобто зворотній слеш і якийсь окремий символ нам дозволяють ці символи нам додавати. Тому що, якщо ми просто напишемо подвійну лапку, то компілятор буде думати, що я виведу до консолі слово hello, слово hello, і потім все завершилося. Тобто він очікує ось тут крапку з комою, а слово hello і одну подвійну лапку він вже сприймає як помилку. Тому, якщо треба додати якийсь спеціальний символ, то він додається лише за допомогою нашого слешу. І все. Це що стосується а, друку до консолі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.